Розділ 29 Чоловік остережуваний та твердошиїй буде зламаний нагло, і ліку не буде йому. Коли множаться праведні, радіє народ, як пануєш безбожний, то стогне народ. Людина, що мудрість кохає, потішує батька свого, а хто попасає блудниць. Той губить маєток. Цар утримує край правосуддям, а людина хабарна руйнує його. Людина, що другові своєму підлещує, на стопах його пастку ставить. У провині людини лихої знаходиться пастка, а справедливий радіє та тішиться. Праведний знає про право в Богих, безбожний же. Не розуміє пізнання про це. Люди глузливі підбурюють місто, а мудрі утишують гнів. Мудра людина, що правується із нерозумним, то чи гнівається, чи сміється, спокою не знає. Кровожерці ненавидять праведного, Справедливі шукають спасти його душу. Глупак увесь свій гнів виявляє, а мудрий назад його стримує. Володар, що слухає Слова брехливого, безбожні всі слуги Його. Вбогий і гнобитель стрічаються, їм обом Господь очі освітлює. Як цар правдою судить у Богих, стоятиме трон Його завжди. Різка й поука примудрість дають, а дитина, залишена тільки собі, засоромлює матір свою. Як множиться несправедливі, провина розмножується, але праведні бачитимуть їхній упадок. Карай сина свого, і він тебе заспокоїть, приємності дасть для твоєї душі, без пророчих видінь, люд розбещений. Коли ж стереже він закона блаженний, раб словами не буде покараний, хоч він розуміє, але не послухає. Чи бачив людину квапливу в словах своїх, більше надіє глупцеві, ніж їй? Хто розпещує малку свого раба, то кінець його буде невдячний. Гнівлива людина викликує сварку. А лютий вчиняє багато провин. Гординя людини її понижає, а чести набуває покірливий духом. Хто ділиться з злодієм, той ненавидить душу свою, він чує прокляття та не виявляє. Страх перед людиною пастку дає. Хто ж надію складає на Господа, буде безпечним. Багато шукають для себе обличчя володаря та від Господа суд для людини, насильник огида для праведних, а просто дорогий огида безбожному.